І так, зробив регулювання на впускному нуль нуль шість, з таким натягом виходить щуп. Так, тут у нас нуль нуль вісім на випускному, але теж з великим натягом виходить нуль сім, заходить дуже добре. Так, перевірив цеп ГРМ в дуже гарному стані. Пробіг у мене, ну, майже чотири тисячі кілометрів. Так. Але це я для себе е, перевірив, для того, щоб ну, заспокоїти себе, бо я брав е, мотоцикл з рук, е, пробіг був тисяча вісімсот шістдесят кілометрів. Е, ось, і я не знаю, як він там їздив, власник предыдущий, але мотоцикл так в доброму стані. Е, зараз ще е, буду потихеньку збирати все. Збирати і перевірю фільтр бокс. Я його герметизував герметиком. Зараз відкручу і подивлюсь, в якому стані внутрі, що там відбувається.